І так, всім привіт, на зв'язку Нестор. Мені 24 роки, і я заробляю кошти, не виходячи з дому, просто за комп'ютером в інтернеті. А в цій серії роликів я намагаюся заробити з нуля до автомобіля за 10 днів. Хтось скаже, що це в принципі нереально і так далі. Але всі ограничення, які у вас є, вони лише у вас в голові, тому що зараз, в 21 столітті, можна взагалі все. Тепер давай до цифр. По-перше, я заробляю по схемі, яку я покажу вже більше ніж року. По ній я дійшов з 1000 доларів до 100 тисяч доларів і придбав собі автомобіль. Зараз в рамках цього челенджу я дійшов вже за 8 днів з балансу 1 мільйон гривень до 2 мільйона 845 тисяч. Тобто я заробив за 8 днів 1 мільйон 845 тисяч гривень. Якщо ти думаєш, що те, що я показую в блокноті, нереально, ти можеш переглянути старт мого челенджу, ось це відео, і подивитися абсолютно всі угоди, як це все проходило, і від початку до кінця побачити весь шлях. Але не хвилюйся, в цьому відео я також тобі покажу схему, покажу стратегії і поясню, навіщо я це все взагалі роблю і показую відкрито. У мене є телеграм-канал, який називається Блог Нестор. Там я ділюсь своїми думками, інформацією і так далі. Також у мене є торговий канал, де видаються сигнали, і також у мене є торговий бот, який також видає сигнали. А за рахунок цього я хочу сказати, що я набираю аудиторію і мені цікаво збільшувати кількість підписників в моєму каналі. Тобто, яка система? Зараз у мене 12 415 підписників, а за рахунок того, що я ділюсь безкоштовними методами заробітку в інтернеті. Тому я вам просто показую схему, як я заробляю, ви її повторюєте, якщо у вас все окей, в принципі, ну у вас буде все окей, якщо ви від А до Я будете все робити, як я кажу, ви просто переходите і заробляєте, і підписуєтесь на мій канал як в знак подяки. Тобто я розвиваю свій канал з можливістю дальніше його монетизувати, а ви просто вже заробляєте на готовому. В цьому і вся схема, і вся суть. Тому зараз я буду вам показувати, як я заробляю. Ви уважно дивіться і зможете це все повторювати. Можна працювати як з комп'ютера, як з телефону, так з ноутбука, різниці немає. Все, поїхали до ролика.
Я пишу ці картини голосом на трасі полоси і знов ховаю пустоту цей сигаретний дим. Стараюсь промовчати, та виходить голосно.
І так, дивіться, ми вже з вами за комп'ютером. Хочу сказати, що ви віднеслись до цього серйозно, тому що це саме та схема, яка на даний момент працює і яка буде ще працювати. Тобто, якщо ви зараз це вникнете, якщо ви зараз все від А до Я від початку до кінця подивитесь, то ви зможете круто змінити своє життя, так само, як зробив це я. Тобто це не якісь пусті слова, це не якийсь байт і так далі. Тобто, якщо ви дійсно подивитесь цей ролик, зрозумієте те, що я вам доношу, то ваше життя обов'язково зміниться, тому що це дуже гарний спосіб заробітку коштів в інтернеті. В мене є така схема, яка так і називається схема від NESTOR BLOG. Вона повністю є в мене в телеграм-каналі. Посилання на мій телеграм-канал в закріпленому коментарі, але зараз я все одно це все буду показувати. Дивіться, саме в моїй схемі нам знадобиться саме два сайти. Ці два сайти працюють як дві шестереночки в одному механізмі. Перший сайт – це Бінаріум Broker, тобто це основний сайт, на якому ми будемо заробляти з вами. І другий сайт – це Investing.
Це і суть цього сайту, що він буде давати нам певну інформацію, яку ми будемо використовувати на першому сайті. А брокер, якщо що, ви можете обрати будь-який. Тобто основний сайт, де ви можете заробляти, але головне, що там були валютні пари. Тобто Бінанс, Байбіт і так далі не підходить, тому що там виключно крипто. А нам потрібні саме валютні пари, тобто євро, долар і так далі. Я обрав Бінаріум, якщо що, посилання на ці два сайти я залишу в закріпленому коментарі, щоб ви не потрапили на якийсь фейк. А також, якщо ви реєструєтесь так само, як я, на Бінаріум, то вводьте при реєстрації бонус 911, тобто ви будете реєструватись, у вас буде така плашечка, у мене є партнерський промокод, вводьте туди бонус 911, а як Porsche 911, тільки бонус 911, він дасть вам плюс 100% на перше поповнення. Тобто ви закинули там 5 тисяч гривень, а вам на баланс прийшло 10 тисяч гривень. Це дуже прикольна тема, це просто як подарунок від мене вам, для того, щоб, ну, не знаю, просто я знаю такий промокод, я сам його вводив і вирішив, чому мені, типа, вам його не дати, я ж не жлоб. Ось, тому так. Після того, як ви зареєструвались на Бінаріумі, на інвестингі реєструватися не потрібно, це просто відкритий сайт, на який може кожен зайти і почати ним користуватися. Відразу хочу сказати, що не лякайтеся, якщо від початку вам буде щось складне і так далі, тому що все на ділі максимально набагато простіше. Це сам основний сайт Бінаріум, у мене баланс майже 3 мільйона. Не лякайтесь, я просто вже давно в цьому. Ви можете закидати там і 1000 гривень, і 10 тисяч гривень, і 1000 доларів, як хочете. Також можете тестувати на демо-аккаунті. Ви розумієте, тобто демо-аккаунт – це нереальні кошти, можете тренуватись на них. Дивіться, не лякайтеся графіків і так далі. Пройдемось по ключовому, як поповнювати кошти та як виводити. Натискаєте на аватарку Make a Deposit, тобто у вас це буде поповнити рахунок. Поповнити рахунок можна багатьма способами, як завгодно, Visa, MasterCard, Крипта і так далі. Виводити так само на всі ці методи. Відразу кажу, для того, щоб виводити кошти, потрібно верифікувати свій профіль, доказати, що ви реальна людина. Для того, щоб доказати, що ви реальна людина, ось можна вводити на все те саме, вам потрібно завантажити фото свого паспорта. Це на всіх біржах таке є, не лякайтесь, ніякі кредити на вас не візьмуть, де, в принципі, зараз неможливо просто по паспорту взяти кредит. Тому з цим все окей. Кошти виводить, так само можна закидувати і все буде окей. Все, після того, як ви або поповнили депозит, або пробуєте на демо-рахунку, нам знадобиться лише ось ця графа і ось ця та, що справа. Дивіться, тепер показую вам саму стратегію, саму схему, дивіться уважно. Ми зайшли, а далі натискаємо сюди, натискаємо фільтр і обираємо Currency Pair. Тобто зараз ми хочемо бачити тільки валютні пари. Ми працюємо з лівою колоночкою, оця що тут, і вибираємо будь-яку валютну пару, де дохідність, ну, більше ніж 80%. Давайте оберемо, наприклад, USD CAD, 85% доходності. Натискаємо. Все, натиснули, у нас відчиняється графік валютної пари USD CAD. Ми запам'ятовуємо валютну пару, яку ми відкрили, тобто USD рисочка CAD. Переходимо на Investing, зараз нам вже знадобиться, бачите він, і вводимо просто пошук на англійській мові.
Секундочку, USD CAD. Тобто вводимо ту валютну пару, яку ми з вами відкрили на брокері. В моєму випадку це на бінаріумі. Валютну пару, яку ми відкрили на бінаріумі. А далі. У нас відкривається валютна пара, ми бачимо графік. Уважно, ми натискаємо теханаліз, от просто на оцей розділ теханаліз. Далі у нас відкривається технічний аналіз, резюме. Ми натискаємо одна хвилинка, оскільки ми робимо угоди на короткострокову перспективу. Нажимаємо одна хвилинка. І у нас тут зараз буде писати резюме, тобто сигнал від інвестинга, в яку сторону зараз піде графік. Ага, дивіться, пише нейтрально. Тобто в даний момент сайт Investing не знає, в яку сторону по технічним індикаторам піде USDC. Тому нам ця валютна пара на даний момент не підходить і оберемо іншу. Давайте євро USD. Ми також натискаємо на ліву колоночку. Все, тепер ми обрали євро USD. Знову переходимо на сайт і вводимо вже нову валютну пару, яку ми обрали. В даному випадку це євро USD. Повторюємо всі ті самі дії, натискаємо технічний аналіз. У нас вантажиться, натискаємо одна хвилинка, і у нас пише активно продавати. Все, це сигнал на те, що графік на євро USD буде падати вниз. Тому ми переходимо на Бінаріум, обираємо суму угоду, в моєму випадку це буде 50 тисяч гривень, і тиснемо стрілочку вниз. Чому стрілочку вниз? Тому що у нас тут пише активно продавати. Розумієте? Тепер дивіться, в чому суть. Якщо в нас зараз графік впаде до ось цього моменту, тобто ми поставили до 18:44, зараз 18:43, якщо він через одну хвилинку впаде, ми заробимо 85% від нашої суми угоди. Чому ми поставили вниз? Тому що технічний аналіз на євро USD на інвестингу пише активно продавати. Тобто сайт за рахунок технічних індикаторів каже, що графік буде падати. Тепер наступний ключовий момент. Може бути таке, що графік не йде по сайту інвестингу, тобто проходить якась зміна коливання на ринку, і ось бачите, графік росте. В цьому випадку головне ставити 2-3% від вашого балансу. Тобто, бачите, в мене баланс був 2 мільйона 850 тисяч, я поставив всього 50 тисяч гривень угоду. Для чого? Для того, якщо буде мінус, щоб мені було легко перекрити. Тобто, дивіться, зараз угода зайшла в мінус, що ми робимо? Ми оновлюємо інвестинг, у нас він перезавантажується, відкриваємо знову одна хвилинка, у нас пише активно продавати. І ми вже помножимо нашу суму x2. Тобто я тільки що ставив 50 тисяч гривень на те, що графік піде вниз, угода не зайшла, я множу ще x2. Тобто бувають дні, коли взагалі немає мінусів, бувають дні, коли плюс-мінус, плюс-мінус, бувають дні, коли 2-3 мінуса можна в ряд зловити і так далі. Тобто тут важливо мати гарну математику за рахунок того, що якщо у вас депозит, наприклад, 1000 гривень, то ви ставите в угоду там 25 гривень в першу угоду, якщо мінус, ставите потім 50 гривень і так далі. Розумієте? Ще один важливий ключовий момент цієї стратегії. Я показую все від А до Я, як є, тобто в рамках свого челенджу я дійшов по цій стратегії вже не відео абсолютно, з лямом ось до 3, і зараз в мене 8-й, 9-й день. Так, зараз у нас ця угода зайде чи плюс, чи мінус, не знаю, графік дуже так, бачите, то вгорі, то внизу. І, на жаль, нам не вистачає. Да, угода знову заходить в мінус, але таке буває, нічого страшного. Якщо таке трапляється, ми нахрен шлем з вами євро USD, відкриваємо іншу валютну пару.
Якщо ми ловимо два мінуса по певній валютній парі, ми просто її повністю змінюємо за рахунок того, що, ну, таке трапляється, нічого страшного, змінюємо просто валютну пару. Тепер ми вже з вами обрали євро GPU. Знову робимо всі ті самі дії, теханаліз, одна хвилинка, активно покупати. Все, заходимо на Бінаріум і вже ставимо з вами 200 тисяч гривень на те, що графік піде вниз. Все. Ой, вгору, тобто. Бачите, активно покупати, в даному випадку у нас минулі угоди було активно продавати, тобто графік вниз. Зараз ми відкрили євро GPU і пише активно покупати, тобто ми заходимо з вами вгору. Ось ми зайшли вгору на 200 тисяч гривень. Зараз у нас мінус, давайте відразу відкриємо калькулятор, щоб дивитися, мінус 150 тисяч гривень у нас, давайте ще раз, мінус 150 тисяч гривень. Все, зараз ми в мінусі на 150 тисяч гривень, зараз угода на 200. Тобто, дивіться, сигнали покупати, продавати, вони, в принципі, також підходять, але вірогідність того, що графік піде саме в актуальні сторони, маленький. Нейтрально це взагалі, тобто немає інформації. Тому я раджу використовувати лише активно покупати і активно продавати. Давайте перейдемо на Бінаріум і подивимося, що в нас там. Що буде, якщо зараз угода в нас зайде в мінус на 200 тисяч гривень? По правді, краще піти попити чайок і повернутися в інший час торгівлі, тому що зараз, наприклад, графік не піддається умовно аналізу і він рухається не туди, не сюди. Але оскільки я знімаю відео, оскільки в мене великий баланс, оскільки я зараз роблю челендж, я продовжу навіть зараз торгувати, якщо ця угода піде вниз, просто поставлю там 500 тисяч гривень умовно. Тому давайте дочекаємося, що в нас залишається буквально, ось ви можете бачити, 13 секунд до кінця угоди, і графік, на жаль, не збирається рухатись вгору. Ось так іноді буває. Але повторююсь, в мене немає ніяких платних каналів, платних курсів і так далі. Я всю стратегію показую безкоштовно. І ось, на жаль, ми зараз з вами зловили 3 мінуса в ряд, тобто ще, бум, мінус 200 тисяч гривень ще. Тобто, хто із блогерів вам, із трейдерів таке покаже, да я думаю, якщо чесно, ніхто. Але оскільки мені немає ніякої фінансової вигоди в тому, що я вам це показую на даний момент, тому я показую абсолютно всі угоди покупать. І зараз графік, блін, не вистачило нам буквально одну хвилинку. Зараз я буду ставити дві угоди по 200 тисяч гривень на те, що графік піде у нас вгору. Все, зараз у нас тут йде дві угоди, якщо вони заходять, то ми трошечки перекриємо цей мінус і вийдемо з вами плюс-мінус 0. Тому буде така у нас ситуація на графіку, на ринку. Давайте ж дивитися, що у нас з цього буде. Я думаю, якщо чесно, що зараз графік виросте, тому що ми отримали підтвердження в виді цієї лінії. Це у нас була маленька корекція, і зараз графік має рости і має бути все, в принципі, чітко. Давайте відразу порахуємо прибуток, а він має бути, тому що о, да, гарно виріс ринок, все.
Потрясно. Потрясно, потрясно. Ми з вами заробили 86% від нашої суми угоди 400 тисяч гривень. Тобто, бачите, я показую абсолютно все, як є, без ніяких, як це сказати, без ніяких там, ну, того, що не являється дійсним, розумієте? Тобто ви можете повторювати цю стратегію, заробляти і так далі. Але я, як сказати, я показую все, як є. Тобто зараз 86% від 400 тисяч гривень – це плюс 344 тисячі, 344 тисячі, бум. Тобто зараз ми в мінусі ще на 6 тисяч гривень, але нічого страшного. Зараз часто от по останні дні ринок дійсно такий собі, тому нічого страшного в цьому немає. Активно покупати. Зараз на 100 тисяч гривень зайдемо, давайте. Тобто є різні фази ринку, є коли прям ідеально ти місяць заробляєш, є коли ось происходять такі качелі, наприклад, як зараз. Але в будь-якому випадку, якщо ти йдеш по стратегії, то в тебе в будь-якому випадку все буде окей. Звичайно, є також вірогідність того, що, ну, там, не знаю, щось трапиться і ти будеш зливати кошти. Тобто вам важливо зрозуміти, що для того, щоб заробляти великі кошти, це не робота, да, умовно, куди ти ходиш і стабільно знаєш, що тобі прийде 15 тисяч гривень в місяць. Якщо ти хочеш заробляти, умовно, я заробляю мінімум 20 тисяч доларів на місяць. Якщо ти хочеш, ну, так само заробляти, то тобі необхідно розуміти, що це як відчиняти свій бізнес, може будь-яке що статися, і в тебе він закриється, не буде клієнтів чи ще щось. Але ти маєш бути до цього готовим, тому що якщо ти до цього не готовий, то, ну, тоді змирись з тим життям, яке в тебе є. Тому так, ну, типу, я завжди кажу по правді, завжди кажу, як є. Так, у нас залишаються останні секунди. Да, графік зараз ось 18:49, по моєму часовому полюсу максимально погано себе показує. Блін, це, напевно, об'єктивно один із найгірших, в принципі, днів, тому що, блін, прям мало що заходить, прям мало що заходить. І в ідеалі, типу, зробити паузу і не торгувати. Але я йду далі. Я йду далі. Давайте відкриємо, хоча ні, я тут вже бачу, що тут нічого нам не скаже. Давайте зайдемо на Єврокат, наприклад, якийсь ще разок. Єврокат. Зараз цікаво мені, якщо чесно, що зараз сам вийде з цих торгів. Хочу хоча б плюс на 100 тисяч гривень вийти і все завершити, тому що графік досить волатильний. Одна хвилинка, покупать. Нічого страшного, ми заходимо на активно покупать, ставимо 200 тисяч гривень з вами. Зараз ми в мінусі на, якщо у нас угода не зайшла на 100 тисяч. Бум, зараз ми в мінусі на 106 тисяч гривень. Так, це доволі такий цікавий процес. Зараз, якщо угода зайде, ми будемо в плюсі з вами плюс-мінус на 64 тисячі гривень плюс-мінус. Будемо 68 тисяч гривень плюс. Щось таке ми з вами будемо в плюсі.
Тому давайте наглядати, що з цього вийде. Також хочу сказати, що всі посилання на всі сайти на стратегії в мене в закріпленому коментарі. Переходьте, дивитесь, дивіться і пробуйте. А також хочу сказати, що не судіть зараз цю стратегію по цьому одному дню, тому що я показую абсолютно всі свої торгові сесії. І, наприклад, минулі сесії були об'єктивно, ну там, крім декількох офігенні, нормальні, було таке, що ми просто заходимо і там 5 мінусів, ой, 5 плюсів в ряд ловимо, де й 5 мінусів бувало ловили. Але, в принципі, ця стратегія дуже сильно відпрацьовувала. Просто зараз, на жаль, ось ми попали в таку фазу ринка, коли чомусь не відпрацьовує. Я зрозумів, окей, якщо ти не відпрацьовуєш, значить я зараз буду валити тебе прям по-сильному. Зараз у нас вже буде мінус 300 тисяч, скоріше за все. Ой, мінус 300 тисяч, мінус, так, у нас був мінус 106 тисяч. Окей, я зрозумів, що зараз буду робити. Так, в принципі, робити не можна, але я це зроблю, тому що, блін, графік, ти мене задовбав. Я зараз поставлю 500 тисяч гривень, тобто два рази по 250. Так, investing, оновлюємо. Зараз, якщо буде писати покупать, все-таки зайду вгору, тому що відчуваю, що зараз графік піде вгору на досвіді вже. Нейтрально, окей. Нейтрально, але на досвіді відчуваю, що зараз графік піде вгору, плюс офігенні у нас точки. Все. На 500 тисяч гривень заходимо і давайте ще 50 тисяч гривень, просто щоб прикурити чуть-чуть, трошки коштиків зверху. Все. Зараз ми зайшли з вами на 550 тисяч гривень на те, що графік піде вгору. Пояснюю. Давайте зроблю такий міні-скріншотик і поясню, чому я тут зайшов вгору, хоча на інвестингу писало, що вниз. Інвестинг за рахунок ось цього руху предположив, що зараз графік буде йти вгору, але ми зараз з вами пішли в корекцію, і після цієї корекції зазвичай йде ріст вгору. Тому я і зайшов на таку велику суму, тому що зараз теханаліз збігається з інвестингом. Давайте дивитися, що там. Я вірю, якщо чесно, що зараз графік виросте, якщо чесно, об'єктивно. Давайте чекати і трошки не вистачає. Ну, що вам сказати, на жаль, сьогодні по стратегії взагалі нічого не вийшло. Це виходить перший мінусовий день за 8 днів челенджу. Опять-таки показую все, як є. На жаль, маємо ось таку от дебільну статистику, хоча вам 11 вересня ось така була. Зараз у нас ось така. Я, в принципі, міг далі продовжувати, тому що в мене баланс 2 ляма. Але, блін, об'єктивно я не хочу зараз в такий ринок, коли він взагалі не слухається, творить якийсь хаос, заходити в якусь угоду, тому що я відчуваю, що зараз, якщо продовжу, то мінусую. Виходить, сьогодні ми фіксуємо мінус 800 тисяч плюс-мінус. Окей. В будь-якому випадку я в плюсі, тому що закидав лям, але мінусові дні також бувають, це невід'ємна частина трейдингу.
Сьогодні я вже відбивати не буду. Якщо вам буде цікаво, то подивіться в наступному ролиці, що з цього вийде. Я буду вже завтра торгувати, тому що сьогодні немає сенсу. Спробую завтра зробити замість плану 200, хоча б 500. Буду угоди по 200 тисяч ставити і поглянемо, що з цього буде. Тому, на жаль, так, але опять-таки в мене чесний правдивий блог, і я показую, як я ось заробляли весь час. Ось можете бачити прибуток за день: понеділок 208, вторник 214, середа 159, четверг 179, п'ятниця 608 тисяч. Можете подивитися в телеграмі, як це було. Понедільник, вівторок, середа. Але сьогодні, на жаль, так. Та-да-да-да-дам.